Штучний інтелект і Photoshop. Давайте подивимось. По-перше, генерація зображень. Дуже класна штука, тому що ми можемо прописати будь-що, що нам потрібно, і створити зображення. Воно нам, наприклад, створює три зображення, і ми там можемо обрати, яке нам сподобається. Я, наприклад, залишу ось це, і далі ми можемо створити новий шар та нагенерувати інші зображення. Тобто це може бути вже щось, що ми хочемо додати поверх того, що ми вже згенерували. Якийсь додатковий елемент. В моєму випадку хочу додати палатку. Тут є три варіанти, які були згенеровані. Можна обрати якийсь з них або, наприклад, згенерувати ще. І далі видаляємо тло, також все за допомогою штучного інтелекту. Тобто кнопку натиснули, <laughs> видалили тло, розмістили цю палатку і натискаємо гармонізацію. Тобто тут ще і у нас автоматично підлаштовується освітлення, колір цього об'єкту під наше тло, яке було згенеровано до того. І є також декілька варіантів. Таким чином ми можемо створювати зображення по темі того, що нам потрібно для роботи. Тепер можемо все це виділити, створити смарт-об'єкт, перейти у інструмент ласо, виділити те, що нам потрібно замінити, наприклад. Знову таки натискаємо генерацію зображення, прописуємо те, що нам треба. Наприклад, я хочу поставити воду. І дивимось, тепер у нас це вже якийсь ставок або щось ще. Тобто, ось таким чином класно можна за допомогою штучного інтелекту в Photoshop створювати цікаві фото. Якщо сподобався такий формат огляду, ставте вподобайку, напишіть коментар, я буду знати, що варто знімати наступні частини.